Сі гоняться за рельєфним пресом. Скажіть, будь ласка, як зробити рельєфний прес. Вправи до сраки, вони у нихера не допомагають. Діла треба, щоб брюшина, брюшна стенка, внутрішня брюшна держала е, орган. Только їда, їда, їда. Ну, до сорінування подивимося, потихоньку буду убирать по кожен день там, по 10 грамів угліводу. Кожен день по десяточки. мінус, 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 і до самих змагань і жирочок уходить. Урізаю углі, урізаю сладке. Сладке, мається в виду яблука, груша взагалі убираю фрукти. Все потихоньку желудок сокращается, талия уменьшається і жир уходит. Если буду не успевать по времени, подивлюсь, добавлю кардіо, потихонечку начну то же самое. З 10 минут каждую тренировку по минуте добавлять, щоб стрессик был. Там же багато людей умных рассказывают, що адреналин кортизол не влияет. Так вот, спортсмены вообще высшего уровня, чтобы вы понимали, блядь, даже наших я знаю пару человек, От самолет опаздывает, не вылетаем вовремя, а лежить тупо. Блядь, щоб... Ни малейшего волнения.